Це скутер UNICORN-E V від FORTE. А це відео буде по його збірці. Ну і відповідно всім приємного перегляду. Погнали! Тепер обережненько знімаємо раму. Щиток був тут. Так, ну що, друзі, перший етап, можна сказати, закінчено, ну він і здоровий. Я знав, що він велетезний, але отакий от прям, ну це, грубо кажучи, справжній мотоцикл. Так, наступним етапом у нас буде переднє колесо. Ми його зараз одягнемо, поставимо його на підніжку, щоб нам було зручніше. Відкрутимо ось цей дріт, або відкусимо його один і другий. І, в принципі, все можна збирати. Одягаємо колесо. Ну і тут, друзі, на цьому етапі вам потрібен якийсь помічник буде. Потрібно витягнути цю пластикову заглушку, яка стоїть між колодками, щоб диск пролазив. Вставляємо диск між колодками. Втулки дистанційні. Одна тут має бути, одна тут. Просовуєте центральну вісь, з іншої сторони гаєчка. чотирнадцять ключ сюди потрібен і чотирнадцять сюди. Закручуємо. Так, що ми робимо далі, друзі? Це рульову колонку маємо зараз одягнути. Так, друзі, увага! Як зафіксувати нам рульову колонку? Ми беремо ось такий подібний болт, тільки він має бути трішки довшим. Два буде ось таких короткі, один буде довший. Потім у вас буде ось така штучка. Ми болт вставляємо з, з тієї стильної сторони, просовуємо його в рульову колонку. Маю надію, вам буде видно. І потім ось цією виямочкою ставимо отуди на нашу трубу. Накручуємо гайку, накручуємо і затискаємо.
На чотирнадцять і болт, і сама гайка. І фіксуємо нашу рульову колонку. Опа! Є. Так, прикручуємо задні амортизатори. Беремо ось такий болтик, таку гаєчку подібну до того, що ми закручували на рульовій колонці. Вставляємо. О, є. Вставили. Ну і відповідно з цієї сторони закручуємо гайку. З іншої сторони те ж саме. Далі прикручуємо ось ці бокові декоративні накладки. Закрутили шестигранником на шість тут, тут, тут і тут. Обов'язково використовуємо ось такі шайбочки блискучі. Тепер та сторона. Ось тут на пластику використовуємо ось такі штучки. Тільки одягаємо от сюди. Є. Затягнули. Все тут готово. Так, тепер прикручуємо ось цей багажничок. Ну, принаймні я так роблю. Два цих довгих болти. Ми перевіряємо. Так і є. Так, ви щось бачите, бо я взагалі не бачу ніхрена. Так, готуйтеся, друзі, до того, що все може бути розкидано по різним пакетам, тому вам потрібно чотири ось таких болта для того, щоб прикрутити ось цей багажник. Це у нас є. Тепер шукаємо чотири ось таких болта. Ну, нам поки що два потрібно. Два на цю сторону і два на ту. Е, майте на увазі, що шайби гроверів немає, тому що тут ідуть болти з такими прес-шайбами, як ніби. Нові китайські технології без гроверів і без шайб. Що це ще таке? Куди воно і для чого? Сюди кріпиться, мабуть, так? Тепер ось цю кришечку ставимо ми от сюди наперед. При цьому ось ці кабелі максимально ховаємо в спеціальний виріз. Так, кришка у нас закривається на таких защіпках, але ще має бути ось тут, ось тут саморіз і ось тут, і з цієї сторони відповідно. Закручуємо, чіпляємо пашку P H два і вкручуємо саморіз.
Не губимо. Там закладна вже була металева. Ми це все діло прикручуємо. Так, а тепер залишається ось ця металева штукенція. Я знаю тепер, звідки вона. Вона у нас прикручується от сюди. Цей такий скутер, знаєте, друзі, максимально офроудний. <laughs> Для того, щоб навантажити його різними рюкзаками, кофрами, обвішатися, завантажити туди максимум всякого спорядження туристичного і їхати в якийсь похід. Ну, <laughs> це такий типу ендуро-скутер, мені здається. Напишіть в коментах, що ви думаєте. Друзі, це ось такі болти. Ну, перевіряємо. Так і є, це вони. Тепер, друзі, беремо щиток наш передній, ось так він виглядає. Беремо ось цю штуку металеву. Закидаємо це все всередину. Ось таким чином. І у нас має бути три гвинта тут, тут і посередині. Ось ці гвинтики. І вкручуємо їх от сюди, в ці отвори, які знаходяться на самій вилці. Так, друзі, що в мене залишилося? Ось такі дві пластикові кришечки – це захист для ваших рук. Зафіксуємо так, якщо я раптом не правий, то можете поправити в коментах. Ну і що? І залишається нам ще почепити дзеркала, а потім перейдемо до акумуляторних батарей. Це ліве. Форти. Ай-яй-яй, яке гарненьке. Вкручуємо сюди. Так, ну, ніби все. Тепер у нас залишилися ось такі кабеля. Не знаю, може ви там будете в першу чергу їх прикручувати. Я, як ви бачите, зібрав зараз все. Тепер переходимо до під'єднання акумуляторних батарей. Для цього що нам потрібно? Для цього нам потрібно викрутити ось тут два гвинти, і тут два гвинти, і зняти кришку. Для того, щоб підключати ось ці кабелі до акумуляторних батарей, є ось такі гвинтики. Сюди. Все, витягаємо цю кришку. Ого, як вони незручно розміщені, друзі.
Доведеться, по-нормальному доведеться ось цей пластик знімати. Так, друзі, ми бачимо, що ось цю кришку теж потрібно знімати, бо тут відкривається доступ у нас до акумуляторних батарей. Ну і від цю, відповідно, також. Зараз будемо демонтувати її. Так, обережненько можемо від'єднати. Можемо не від'єднувати наш зарядний пристрій, можемо так опустити. Так, тепер, друзі, відкриваємо мануал в електронному вигляді по даному скутеру і шукаємо підключення акумуляторних батарей. Десь я бачив, було, було, було. О! Є ось схема така. Давайте ж підключати тепер. Ну що, будемо їхати. Давайте поки що спробуємо на першому режимі. Не знаю, наскільки добре мене буде чутно. Спробуємо покататися. Перша швидкість. сорок чотири, все, більш не їде. Є, це ми зрозуміли. Вмикаємо другий. Другий режим. Стоять.
When I tell you no, you throw a tantrum. You're never satisfied with.
п'ятдесят п'ять кілометрів, все, більше не їде. Але, ну, це ж непогано. Доволі швидко і бадьоро він набрав цю швидкість. Так, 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 так. За що я люблю двохколісний транспорт, що можна менше стояти в пробках. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Давай S. Є, прискорення до сімдесят. сімдесят один, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят чотири було. сімдесят чотири це максимум з ескою. Все. Попадає сімдесят чотири. Давайте зараз гірки спробуємо. Так, без ески згори сімдесят буде. Так, є сімдесят, натискаю еску. Є прискорення і сімдесят п'ять. сімдесят шість це максимум.
Don't be a spoiled brat, baby. Get out tonight.
Зараз знімаю вам відеоогляд на скутер акумуляторний від торгової марки Yadea, модель джі п'ять. І згадав про те, які у мене були емоції, коли я збирав скутер від торгової марки FORTE, те відео, яке ви щойно переглянули. Згадав про те, що я був настільки змучений, що навіть забувся відзняти вам фінальну сцену і сказати те, що я хотів сказати в тому відео. Так от, говорю вам зараз. Друзі, якщо ви хочете отримувати емоції від того скутера або подібного йому скутера, краще зробіть замовлення, щоб його зібрали і ціленьким відправили до вас. Тому що якщо ви замовите його в коробці розібраним, ну ви промучитесь, так як я, мінімум півдня, щоб його зібрати, а можливо навіть і більше. Це буде витрачена купа нервів, це будуть матюки, це будуть лише негативні емоції. <laughs> Тому, друзі, якщо ви хочете отримати тільки позитивні емоції від вашої покупки, краще замовляйте збірку. Ну, а якщо хочете попрацювати трішки руками і зіпсувати собі день, тоді можете купувати його в коробці. Ось так. Бережіть себе і до наступних відео. Па-па.